Доброго дня, підписники, доброго здоров'я. Хочу показати вам, скоро весна і потрібно заготовляти черенки. Хочу показати, чи варто прищіпати і скільки потрібно ждати, щоб отримати наші плоди. Друзі, насамперед хочу показати вам ось щепа двохрічка. На ній вже вона обросла геть плодами. Дивіться, вже будуть плодушки. Це сорт Амброзія на дорослому дереві. Тут збоку весною була прищеплена інший сорт яблуньки Слава переможцю. Літній чудовий сорт. І на ній вже теж є плодушки. Тільки весною була прищеплена покращеною окуліровочкою. Тут ми ще прищіпали не тільки покращеною окуліровочкою, тут ми бачимо ще окуліровочкою, брунькою. Потім, як коли весною наша брунька проснеться, ми зайве відріжемо і буде пагін нового сорту. Хочу показати вам ще ось весною було прищеплено покращеною окуліровочкою. Ось покращеною окуліровочкою. І пістолетом, і обичним канцелярським ножем або садовим ножем, гарно заточеним лезом. Потрібно бути дуже обережним і обробити спіртом наш інструмент. Ось ми бачимо, наша щепа була прищеплена і вже є на ній плодушка. Це вже буде яблучко. Літом будуть яблучка. Ось прищеплено, видно плодовий прутик, сорт Моді. Так що можна прищіпати, довго ждати не прийдеться. На наступний рік вже будуть у вас яблучка. Ось плодовий прутик. Весною була прищеплена, навіть видно, які сорти, інша деревина. Де світліша, видно, скільки яблучок пообростало.
Ще тут не тільки покращеною окуліровкою, тут є і просто окуліровкою, як ми бачимо. Брунічка наша прокинулась, і ми відрізали на пеньочок нашу гілочку. Ось ми зрізали, видно. І пішла наша щепа. Це просто називається щеплення окуліровкою, коли ми зрізаємо бруньку. Ми так робили з вами. Ось ми так прищіпали. На каналі є відео, як ми це робили. Ось ми бачимо. Це вже покращеною окуліровкою. Весною було прищеплено. І як ми бачимо, вже є прутик плодовий. Буде яблучко. Дуже гарно приживається. Видно, звісно, де пістолетом, а де вручну було зроблено щеплення. Ну нічого, навики потрібно з роками. Ось ми бачимо, ось ми бачимо. Все поприживалося. Плодовий прутик. Весною було прищеплено. І на наступний рік у вас вже будуть яблучка. Ось. Кому цікаво, як обрізати яблуньку та омолодити, понизити крону, підписуйтесь на канал. Так що пробуйте, прищіпайте. Зараз дуже багато нових смачних сортів. Всім бажаю мирного неба.